Українська ракета «ФЛАМІНГО» уже успішно випробована і може літати до трьох тисяч кілометрів. Зеленський про це зазначив також під час зустрічі з журналістами. Ми вже певні деталі щодо цієї ракети вам розповідали. Бачу, що і західна преса вже дописує, і наші медіа стосовно того, що виробляється, вже серійне виробництво відбувається. Так, Володимир Зеленський за результатами випробування української ракети «ФЛАМІНГО» зазначив, що вона є найуспішнішою, адже летить три тисячі кілометрів. Також він зазначив, що озброєння планують запустити в масове виробництво. Президент додав, що до грудня Україна матиме більше власних ракет. Про це, як я раніше вже зазначала, він розповів під час інтерв'ю з журналістами. Українські розробники зброї провели успішні випробування далекобійної ракети «ФЛАМІНГО», яка може допомогти силам оборони боротися з рашистами. Озброєння може досягати цілі на відстані три тисячі кілометрів, що є важливим для зупинки ворога в його тилу. Далі процитую Зеленського. Я вважаю, що ми не можемо багато про це говорити до того часу, поки у нас немає можливості застосування сотні ракет. До грудня у нас з'явиться їх більше, зазначив Зеленський. За словами українського лідера, масове виробництво ракет «ФЛАМІНГО» очікується до кінця грудня або максимум до січня чи лютого. Президент зазначив, що варто звертати увагу на успіх саме випробовування, також подальше фінансування цієї програми. Ну і також трішечки зазначимо, що відомо про ракети «ФЛАМІНГО», які виробляє Україна, адже в Україні нещодавно вперше виготовили крилаті ракети під назвою «ФЛАМІНГО», і їх розробила та тестувала компанія Firepoint. «ФЛАМІНГО» зможе летіти на тисячі кілометрів, що поки що не здатні інші ракети. Бойова частина складає близько тисячі кілограмів, а швидкість близько дев'ятисот кілометрів за годину. Ракета оснащена супутниковою стійкою до РЕБ, також системою. І за прогнозами виробників, за місяць може з'явитися до п'ятдесяти таких ракет. Знову ж таки, щодо того, що з'являлося в медіа, бачу, що, ймовірно, чотириста вісімдесят ракет «ФЛАМІНГО» нібито так уже дописують, зроблено на виробництві, але такі висновки зробили з того, що побачили раніше, написи на ракетах чотириста сімдесят дев'ять та чотириста вісімдесят.
Знищили ворожий катер біля Залізного порту. Там ліквідовано усіх членів екіпажу. Про це поговоримо детальніше. Отож, бійці ГУР двадцятого серпня знищили ворожий катер в районі Залізного порту. Було застосовано ракету повітряного базування. Ціль лазером підсвічував дрон. Внаслідок операції ГУР Міністерства оборони України двадцятого серпня у Чорному морі неподалік Залізного порту Херсонської області було знищено катер окупантів. По ньому вдарили ракетою повітряного базування. Дрон з повітря підсвіч, підвічував ціль раз, лазером, перепрошую, та зафіксував знищення цілі. Усі п'ять членів екіпажу ліквідовані.
Тож маємо таку інформацію. Станом на двадцять перше серпня російська армія втратила близько одного мільйона сімдесят трьох тисяч п'ятсот тридцяти солдатів, з них вісімдесят тридцять за останню добу. Далекобійні дрони ес бе у знищили два склади боєприпасів окупантів у Білокуракиному та на Луганщині. І за даними ес бе у було щонайменше п'ять влучань, після чого спалахнула потужна пожежа. Ну а Криму, ймовірно, дронами знищено ер ел ес Каста два е два, яка базувалася в районі Хуторок Євро Євпаторівського району. Перепрошую, після атаки на місці ер ел ес видно пожежу на супутникових знімках і систему накрили сіткою. І детальніше трохи про Крим, про ситуацію там поговоримо, адже у Севастополі прилетіло по військовій частині і окупаційна влада приховала влучання. У районі аеродрому Південний на півострові Херсонес в Криму вночі пролунало два потужні вибухи. Після цього на місці влучань виникло кілька пожеж. Отож, в окупованому Криму в місті Севастополь двадцять першого серпня пролунали вибухи. Місцеві жителі повідомили про приліт по місцевій військовій частині. Про це пише телеграм-канал «Кримський вітер». Далі цитуватиму. В Севастополі приліт по військовій частині. Близько третьої тридцять п'ять ночі було два потужні вибухи в районі аеродрому Південний на півострові Херсонес. Після цього тут виникло кілька пожеж, йдеться у повідомленні. Тим часом місцева влада повідомила, що гучні звуки, які чули місцеві жителі, це ніщо інше, як навчання рятувальників із гасіння пожежі. Гучні звуки, які було чутно в районі Було чутно в районі вулиці військових будівельників на території військової частини, це Чорноморський флот спільно зі службами екстреного реагування, ем ен ес, поліцією, швидкою допомогою та рятувальною службою Севастополя. Проводили там навчання з практичного відпрацювання гасіння пожеж і ліквідації надзвичайних причин. Про це пише губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. І також він пише, що про такі навчання не попереджають заздалегідь. І водночас моніторингова група «Кримська вітра», звідки ми часто беремо для вас інформацію про ситуацію в Криму, повідомила, що потужні пожежі зафіксували супутники НАСА.
Будемо далі говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, адже не варто забувати на фоні тих подій, які відбуваються на міжнародній арені, що врешті бойові дії тривають на Покровському напрямку досить таки гаряче, не лише там, але далі будемо приділяти увагу саме Покровському напрямку. Як зазначив Зеленський, знищено ворога майже на сто відсотків. Зеленський розповів про ситуацію на Покровському напрямку, зазначив, що Збройні сили України знищили там ворога, який намагався закріпитися майже на сто відсотків. Про це також він заявив під час зустрічі з журналістами. Президент зазначив, що на Покровському напрямку українські воїни майже повністю ліквідували групи російських загарбників, які прорвалися вглиб позиції. Далі цитую. Реальний стан фронту. На Покровському напрямку, там, де було просочування через наші лінії, знищуємо окупантів, які пройшли вглиб.
Знищено їх на дев'яносто відсотків, майже на сто відсотків, сказав Зеленський. Ну і також він зазначив щодо ситуації в Донецькій та Луганській областях. Гарант зазначив, що на інших ділянках фронту ситуація залишається без суттєвих змін. Цитую. Що стосується ще Донецької області. п'ятдесят четверта бригада відновлює положення. Що стосується Луганської області, є певні хороші результати, розповів Зеленський. Щодо Запорізької та Харківської області, президент повідомив про нарощення сил ворожої армії на Запорізькому напрямку. Пам'ятаєте, попередньо і головком Збройних сил України зазначав, що Запоріжжя може бути наступною ціллю рашистів. На от лідер нашої країни підкреслив: Запоріжжя. Іде нарощення сил противника. Ми повідомляли, що Покровський напрямок і Запоріжжя буде нарощування. Бачимо, що вони продовжують переведення частини військ із Курського напрямку на Запоріжжя. Наші позиції там не втрачено, підкреслив лідер країни. А що стосується Харківської області, то ситуація залишається стабільною. Як зазначив Зеленський, Харків без змін, все нормально. Щодо інших напрямків. Крім цього, Зеленський прокоментував ситуацію в районі Куп'янська та Сумщини. Куп'янськ. У північній частині були диверсійні групи. Там також проводиться контрдиверсійна операція. Суми. Загроз просування ми не бачимо, пояснив лідер. Ну і окремо президент розповів про стан ситуації на Курщині. Далі буду цитувати. В Курській області тримаємо нашу присутність. Завдяки цій присутності на сьогодні десятки тисяч особового складу руських там знаходиться та їх не перекидають на Донеччину та інші напрямки, підсумував президент. Ну і дійсно бачимо, що, до прикладу, на Добропільському напрямку противник зазнає суттєвих втрат. Про це говорять і зведення від Генштабу Збройних сил України. А варто зазначити, що саме на цьому напрямку українські захисники продовжують проводити стабілізаційні заходи. А от у Генштабі прозвітували про втрати окупантів. Загалом з початку операції було знищено одну тисячу сто шістнадцять осіб. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Завдяки злагодженим діям підрозділів Збройних сил України та Національній гвардії, зокрема частин першого корпусу ен ге у «Азов», російські війська зазнають серйозних втрат. Лише за останні три доби ліквідовано двісті шість окупантів, від початку операції з четвертого серпня одна тисяча сто шістнадцять. Поранення отримало сімдесят три. У полон взято одного. Окрім живої сили, ворог позбувся і значної кількості техніки. За цей період знищено та пошкоджено три танки, три бронемашини, двадцять чотири одиниці автомобільної, перепрошую, та мототехніки, дванадцять гармат та тридцять п'ять безпілотників різних моделей. В ході пошуково-ударних дій українські воїни звільнили від окупантів кілька населених пунктів Донецької області.
Ну і попри наступальні операції на Сіверському напрямку, росіяни не досягли підтверджених успіхів. Вони атакували на північ від Сіверська, поблизу Серебрянки та Григорівки, на схід поблизу Верхньокам'янського. Безрезультатно також минули ворожі дії в напрямку Часового Яру. Окупанти тиснули поблизу самого міста. Також окупанти нещодавно просунулись на Торецькому напрямку, а саме в північній частині. На Покровському ж напрямку мали успіх і українські, і російські сили.